Христос народився.
Славімо Христа, синочку, не зима знов прийшла.
Зима, так. Священник Олексій, а чи можна носити одяг покійної людини?
На чого ж не можна? Якщо вмерли мене діду, лишилися нормальні з нього лахи, чого їх не носити? Звичайно, що носити, ходити, то не є проблема. Якщо візьміть зараз, в даний момент, така важка ситуація в Україні, гинуть діти. Якщо мама носить одяг свого сина в пам'ять про нього, коли дружина тримає футболку свого чоловіка, в якій він колись ходив, згадує ті добрі, гарні емоції, то навпаки треба ходити навіть в тому одязі. Що має одяг померлої людини до нас? Це є одяг, в якому треба ходити, не змарнити, не викинути в сміттярку, не забруднювати, би сказати, планету, а зносити його. Ну та й все. У мене стільки лахів з мерців є ціла купа. Там мені пальто подарили з діда Івана небожчика, там мені подарили з діда Мітьки якісь лахи такі. Ну, що нормально, ну, підрясника купив, навіть не покупив, а священик Роман мені вшив. А так, гріха в носінні одягу померлих немає. Тому носіть на здоров'я, Бога не гнівіть, ховайтеся, вдягайтеся, бо не ходіть тако, як Філюк, бо дуже зимно. На дворі можна змерзнути. Їдемо додому, каналізацію мусимо переробити, всю каналізацію вдома. Все, нема чим. Будьте здорові. Здоров, Віктор, здоров! Немає.